Добрий день. Прийшов жовтень, 5 число. Підійшов час подумати про висадку озимої цибулі. Чому висаджуємо озиму цибулю на осінь? Ну, по-перше, в нас восени більше часу для того, щоб працювати. Друге, весною швидше проростає, тому раніше достигає, розмір головки цибулини більший. Осіння посадка цибулі менше вражається цибулевою мухою та хворобами. Де садити? Щоб місце посадки не підтоплювало, не в низині, не застоювалась вода, на добре освітленій ділянці, щоб гарно попадало сонце. Або робити високі грядки приблизно 20 см, збивати ящички. Після чого добре садити цибулю? Після гірчиці, ріпака, гороху, люцерни, квасолі. Після цих рослин ґрунт багатий на азот, а також садити після всіх видів капусти, огірків та помідорів. Цибулю також часник не бажано вирощувати 2 роки підряд на одному місці. Йде збіднення ґрунту. Також не садити цибулю, де росли кавуни, дині, буряк, морква. Які є сорти цибулі? Є ярі, є озимі. Бажано, звичайно, озимі сорти саджати, щоб вони були рентабельними. На першому місці Радар. Збалансована за смаком, стійка до хвороб, витривала, рання. Шекспір, Сеншуй, врожайний, Айсберг, біла цибуля, Ред Барон, Геркулес, Штутті, Крусадо, Сторіон та інші. Найперевіреніші сорти – це Радар та Шекспір. Купувати цибульку на посадку бажано в магазинах спеціалізованих, бо на базарі можуть бути трошки не те, що вони заявляють. Чому стільки сортів? Садити бажано різні сорти, тому що рік на рік не проходиться. Один, два, три сорти, якщо у вас є така можливість. Якість посадкового матеріалу. Фракція від 1 до 2 см, тобто цибулинка має бути 1-2 см. Якщо менше, то можуть не вижити в зиму. Більші, десь до 3 см, можуть давати стрілку навесні. Такі краще будуть на зелене пір'я. Посадковий матеріал має бути сухий, цупкий і щільний.
Якщо у вас невеликі об'єми, то бажано цибулинки перебрати, посортувати після покупки, тобто забрати хворі і нездалі, тоді садити більші до більших, менші до менших. Чому? Тому що посадили більші, посадили менші, зійшло рівномірно де більше, зійшло рівномірно де менше, в подальшому легше їх обробляти, як при необхідності, давати поживні речовини. Якщо буде в розброс, можливо, буде не так хорошо. Будуть сходити рівномірно. Термін посадки в різних регіонах по-різному. Основне правило для себе я визначив: саджаю пізніше озимого чеснику, десь за 2 тижні. Денна температура має бути приблизно від 0 до 5 градусів, бажано 2-3 градуси тепла. І так, щоб було десь днів зо 5. Повітря вже прохолодне, а земля ще тепла, тоді цибуля чуть-чуть вкорінюється. Підготовка ґрунту для посадки озимої цибулі проводимо приблизно за 2 тижні. Вносимо на ділянку перегній або компост в розмірі 5-7 кг на 1 метр квадратний, плюс 15-20 грам суперфосфату. Суперфосфат допоможе розвиватись кореневій системі, плюс додаємо триходерму. І все це перекопую або культивую, розрівнюю. Земля стає рихлою та пухнастою. Ще хотів додати, також до термінів враховую фази місяця. Все, що росте під землею, саджати на спадаючий місяць. Тобто розглядаємо температуру навколишнього середовища плюс фази місяця, щоб на спадаючий місяць. Схема посадки цибулі. Між рядами 20, 25, 27 см. Ну, мені в пріоритеті 25-27 см. Між цибулинами 8-10 см. Глибина посадки приблизно 7 см, так, щоб над цибулиною було приблизно 5 см, або над цибулиною було два її розміри посадкової. Тобто ту, що саджаємо, над нею ще дві. Так як цибулина має Корінь та перо одночасно. Так як цибулина пускає корінь та перо одночасно, тому над цибулиною має бути, ну, плюс 5 см, ну, щоб не промерзло. Також мульчуємо грядку від 5 до 10 см. Тобто посадили цибулинку, засипали над цибулинкою 5 см, плюс ще 5-10 см мульчуємо. Що є? Сіно, солома, різні, що попадається під руки. Це мульчування і шар над цибулинкою запобігає підмерзанню цибулі взимку. Працюємо, дотримуємося агрономічних норм агротехніки, користуємося інформацією про погоду, включаємо нашу інтуїцію. Також додаємо трішки любові та вдячності до землі, а також хорошого настрою. А якщо після посадки ви можете помили руки, зайдете в будинок та обнімете своїх близьких та рідних, то у вас все вийде. Гарних вам та нам врожаїв та здорових рук та спин. Дякую.